Дня, шановні друзі. У нас сьогодні процес прочистки скважин. Ми знаходимося в Київській області. Сьогодні ми працюємо по Василькові. Сьогодні у нас скважина 15 метрів заявленої. Підняли насос. Насос у нас стоїть Optima 5,4 куба на 1,5 тонни води. Друзі, я не знаю, хто так робить, хто так монтує. Перед тим, як ставити насос, прокачайте, прочистіть скважину, подивіться, скільки де від води є. Тоді підбирайте насосне обладнання. Отака настроєчка сьогодні. А далі ми ще покажемо, що ми зробили, скільки ми додали води. Замінимо сьогодні насос і будемо сьогодні буде працювати як новий. Дякую, друзі, за увагу. На все добре, дзвоніть. Ми приїдемо за один день. Пісочок є? Ой, яка хороша вода.
Підкидає.
Підкидає? Це отак видно, що підкидає. Ну, чорна вода взагалі. А? Та я бачу. Ну, зараз додавить ще дебіт додавить. Так, друзі, ще раз говорю вам до побачення. На все добре.